Повертаємося до розмови. Сьогодні буде ще багато цікавого. Поговоримо з Тарасом Чорноволом, потім очікуємо на пряме включення з Зоряном Шкіряком, який тепер є виконуючим обов'язки голови Державної служби з надзвичайних ситуацій. Колишнього очільника, нагадаю, сьогодні заарештували разом із його заступником на засіданні Кабінету міністрів України. Отже, пане Тарасе, добрий вечір.
Доброго вечора.
Почнемо сьогодні з політики говорити, потім поговоримо ще про справу вашого батька, але трохи пізніше. Все ж таки, на вашу думку, ну, власне, от для вас ці е, речі, які відбуваються сьогодні в українському політикумі, в олігархічному світі, вони очікувані були, чи ви сподівалися, що якось буде інакше?
Ні, вони були абсолютно очікувані. Я приблизно це і прораховував. Єдине, що я не був впевнений, що відбудеться все так швидко і, ну, достатньо вміло і скрупульозно, тому що я побоювався, що буде набагато складніша ситуація навколо Коломойського. Вдалося все ж таки знайти аргументи, переконання і вийти з ситуації без внутрішньої війни. Ну, такої, ми розуміємо, війни не обов'язково кривавої, але з дуже серйозними економічними наслідками, з підривом там національної безпеки в Дніпропетровській області, ви вже ж чули. Фактично за один день, за одну ніч тези про те, що там буде мало не оголошення про Дніпропетровську Народну Республіку, помінялися на те, що там буде концерт і публічний звіт Ігоря Коломойського за річну свою діяльність. Вдалося все ж таки здобути владі першу перемогу, і я думаю, що це хороший крок, тому що те, що називається деолігархізацією, воно почалося. Бачите, почала працювати нормальна прокуратура. Якраз той термін, який був потрібний, щоб для розкрутки основних справ, він пішов. Почали відходити олігархи від реальної влади. Далі, я думаю, наступним кроком буде другий етап деолігархізації, який полягає в тому, що точно буде вираховано, де вони не доплачують по податках, тому що поки що перший етап – це відділення їх від державних ресурсів. Другий – повна сплата податків, після того вони стають просто великим потужним бізнесом, який Україні потрібний, Україна його готова підтримувати. Те ж саме з чиновниками було дуже, знаєте, багато недовіри, чи запрацює, чи не запрацює ця система. Ще нема антикорупційного бюро, а система вже починає працювати. Публічні арешти, знаєте, я до них ставлюся дуже неоднозначно, тому що, давайте називатися це не тільки грузинські, але це і досвід і сталінських періодів, інших, але з іншого боку, коли у нас країна не, неляканих чиновників, які привикли, що влади приходять і відходять, а вони, як злодії, на своїх місцях лишаються, мабуть, демонстративні такі речі потрібні. Там камера провелася по залу засідань Кабміну, і на обличчях деяких з міністрів, коли зайшли міліціонери, стало зрозуміло, що будуть арешти, був великий-великий, ну, може не переляк, але тривога проглядалася. Вони не були певні, чи це часом не за ними. Тому я думаю, що це теж потрібно на першому етапі. А далі, ну, побачимо, якщо ці зміни будуть незворотніми, то в нас появляється шанс жити в нормальній країні.
Я, до речі, помітив, що коли виводили пана Бочковського і разом з його помічником, то обличчя деяких міністрів були дуже щасливими насправді.
Ну так, тому що вони зрозуміли, що це не за ними прийшли. До речі, я так звернув увагу, е, один з варіантів проходу камери показав е, іноземці міністри. Було абсолютно байдуже. Вони побачили ті теми, особливо грузини. Вони до такого вже звикли, вони знали, що це точно не за ними, тому що вони такого нічого не зробили. Вони там щось записували, щось займалися якимись своїми речима, а в наших, ну, відчуття таке дуже непевності.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, чи не з'являться нові олігархи? От зараз ви, до речі, бачите якраз наживо, як сьогодні під час засідання Кабінету міністрів його відкритої частини за участі засобів масової інформації було заарештовано керівника колишньої та керівника колишньої служби Державної служби з надзвичайних ситуацій та його заступника. І нагадаю ще раз, оскільки ми знову про це заговорили, що виконуючим обов'язки керівника цієї служби призначено Зоряна Шкіряка, який був радником міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. От сьогодні, буквально за кілька хвилин, ми матимемо можливість наживо почути про його перші кроки на новій посаді. От Антон Геращенко вже проінформував, що Зорян Шкіряк хоче перш за все боротися з корупцією у цьому відомстві. Пішли тією дорогою, якою завжди ходять ті, кого заарештовують. Важливо тільки, куди ця дорога приведе. На вашу думку, це буде гучний процес, чи все якось вирішиться спокійно, оскільки все ж таки це не публічні особи, це чиновники?
Знаєте, це чиновники, там, я розумію, розкрадання рівень достатньо великий для великої кримінальної статті, але недостатній для того, щоб це дуже серйозно збурити суспільство. Тому я думаю, що цей процес, за ним буде увага преси, але він навряд чи буде мати особливо сильний резонанс. Зараз серйозний резонанс може бути з того, що починається по справах двох колишніх міністрів з попереднього уряду Яценюка. Мова йде про двох свободівців. Я не готовий говорити щось про Міністерство екології, тому що я не дуже розуміюся в цій сфері, але я знаю, що по Міністерству аграрної політики там були, ну, художества такі, що Присяжнюк відпочиває на фоні їх. Тому я думаю, що тут увага буде особливо сильна. Тим більше друга сторона буде підігрівати інтерес до цього, вона буде робити дуже багато гучних заяв. Сьогодні там були спроби провести якісь акції, зібрати на них людей. Тому оце буде більш помітно. Все-таки рівень міністрів, які представляють політичну силу, яка дуже багато робила шумових ефектів, він буде цікавіший для людей. Але в кінцевому рахунку, розумієте, розходиться не на тому, скільки посадять міністрів, розходиться на тому, чи ті, хто лишаться, почнуть працювати чесно, чи не почнуть, чи з'являться нові олігархи, прив'язані до влади, з неї зав'язані, які з неї будуть паразитувати, чи не з'являться. От в мене відчуття, знаєте, я все-таки, може, я невиправний оптиміст, але в мене відчуття, що десь трошки в умах наверху переломилося, змінився баланс сил, зокрема в Кабміні кардинально змінився баланс сил. Цей Кабмін, це при тому, що прем'єр той самий, але це зовсім інший Кабмін, навіть спільного нічого немає з попереднім. Змінився баланс сил у Верховній Раді, і Надія на те, що запит на реальні зміни є, в мене досить висока. На мій погляд, зараз відбудеться певна зачистка простору щодо великих олігархів, тому що це дійсно е, обмежене коло осіб, з них тільки один був напряму причетний до влади, Ігор Коломойський, інші сьогодні фактично в такому опозиційному або нейтральному середовищі, по них теж відбудуться там певні питання щодо того, де вони сидять на ресурсах, тому що той закон, який був прийнятий, антиолігархічний, це ж не закон проти Коломойського і про Укрнафту, це закон щодо всіх. Такі речі є і в інших, і в Ахметова є, і в Пінчука, наскільки я знаю, є. По цьому буде цей процес, я думаю, швидко проведений, тому що це дуже на очах в людей, і тут, я думаю, проблем не буде. А от далі дійде до малих олігархів, яких, ну, десятки, сотні, ну, сотень, мабуть, немає, але десь до ста чоловік, яких теж відносять до е, цієї межі. Ну, є там, скажімо, той, про кого недавно була інформація, що в Швейцарії, що до нього там кримінальна справа відкрита. Це ж теж маленька, дрібненька олігархія, але вона в своїй масовості вона задає шкоди державі не набагато менше, ніж, скажімо, той же самий Коломойський. Тому от чи буде пройдений другий рубіж, питання відкрите. Я бачу, що в прокуратурі ніби готовність ці справи розслідувати є, але мусять бути зустрічні кроки і з боку уряду. Це подача інформації, це загальна підтримка, політична підтримка, підтримка Міністерства внутрішніх справ. Я надіюсь, що це відбудеться.
Пане Тарасе, от буквально за кілька хвилин ми покажемо сюжет, присвячений саме вашому батькові, який загинув в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, В'ячеславу Максимовичу Чорноволу. Тоді поговоримо трохи про це. А зараз не можу вам не поставити запитання. Свого часу ви досить близько знали Віктора Федоровича Януковича, були керівником його штабу ще за, під час виборів дві тисячі четвертого року. От смерть його сина, я не знаю, чи є офіційне підтвердження, але в будь-якому разі вже всім все зрозуміло, вже сказав навіть його брат. Мені цікаво, от знаєте що, знаючи цю людину, як це могло вплинути на Януковича? Які наслідки це може мати і для його здоров'я, і для його, можливо, подальшого розуміння і подальших рухів, власне, своїх от в житті, можливо, mm. можливо, якесь покаяння відбудеться.
Знаєте, ліпше було б мені б не знати Януковича так близько, менше б мав би проблем із подальшою кар'єрою, із подальшим життям. Ну, так склалося в житті. Я так, так активно воював проти Ющенка, бо я добре знав, що таке Ющенко, що пропустив негативну інформацію про Януковича, яку я мав врахувати.
Ну, це вже справа минула, давайте.
Ну, але це моя проблема і сьогоднішнього дня. Що стосується Віктора Януковича-молодшого, його загибелі, знаєте, я думаю, що тут вже, напевне, ця інформація вже можна вважати як остаточно підтверджену. Варіант, що це якесь його переховування, що він міг втекти за кордон, жити за кордоном, з чистим паспортом, то він вже так мав чистий паспорт Давидова. Це його мрія давня, він не дуже себе ідеально почував, навіть коли Янукович старший був при владі, почувався з цим прізвищем. Це я точно пригадую з розмов з ним. Але що стосується його батька, колишнього президента, знаєте, а мені здається, перелом уже відбувся. Перелом психічний відбувся тоді, коли він раптом зрозумів, що він не контролює навіть свій Донецьк. Ота ситуація, яка була в аеропорту, для нього стала остаточною критичною. Все, що було після того в Ростові, оті прес-конференції, ми бачили з кожним разом все більше і більш зломану людину. Він пробував, його ж десь витягували на трошки кращий адекватний рівень, коли там з журналістами, там з кінорежисером спілкувався. Але це вже людина, в якої вже психіка повністю зломана.
Він вже не може для України нічого іншого, окрім як якийсь фетиш, як лялька Путіна, якусь роль зіграти. Вже навіть варіант той, що його будуть використовувати як людину, яка закличе там вести війська в Україну, мені здається, вже навіть і цей варіант, і Росія його списала, і сам Янукович на це вже не дуже годиться. Реально, я думаю, вже з перших днів, коли він вже був в Росії, це вже була, це вже ходячий труп. Ця історія, яка відбулася з Віктором Молодшим, я думаю, вона його ще трохи більше добила, хоча багато що поміняти вже не могла. Морально він повністю змертвів, ще будучи президентом, навіть, навіть трохи раніше, ще під час свого другого прем'єрства, а психологічно, я думаю, надлом відбувся такий, що ця людина вже, те, що в нього робиться в голові, вже ні для кого, крім його власної родини, значення вже не.
Я сьогодні читав ваші заяви з приводу от справи В'ячеслава Максимовича. Ви все ж таки вірите, що ще за вашого життя, можливо, все ж таки буде названий винний в тому, що сталося на під'їзді недалеко від Києва двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року?
Частково. Тільки частково. Я боюся, що навряд чи коли буде саме юридично поставлена крапка щодо того, хто називається замовником вбивства. Тим більше, розумієте, там, перше, там зникли ті люди, вже їх немає в живих, Кравченка і Фере генерала, які могли від найвищої точки передати наказ вниз. Друге, генерувався сам наказ не одним Кучмою. Кучма що сказав? Він сказав, «Сделайте так, щоб він мені не мішав». А далі почали робити. Там були десятки людей, які були причетні до тих рішень. Спочатку розколювати рух, фінансувати е, спроби е, політично ізолювати Чорновола, знищити його політично, а потім приймалися рішення знищити його фізично. Це були десятки людей, і знайти кожного з них, вирахувати їх, тих, хто був вище від виконавців, я боюсь, що, можливо, вже й не вдасться. Ми зможемо їх прізвища, можливо, колись встановити за опосередкованими ознаками, але навряд чи вони будуть притягнуті до відповідальності. А от виконавців і організаторів злочину всіх без винятку можна спокійно встановити досить легко, коли буде проведено реальне слідство. Я зараз вірю, що це можливо. Я бачу достатньо добру політичну волю, я знаю, що вона є в президента Порошенка, тому що про це вже були певні мови. Та й згадайте, коли відкривалася нова рада, він в свій виступ ставив цитату, таку дуже знакову цитату В'ячеслава Чорновола. Я бачу, що, в принципі, це може зробити Віктор Шокін. Треба ще перебороти той глухий опір і той саботаж, який за його є в Генеральній прокуратурі, взагалі в прокуратурі, але це не тільки по цій справі, це і по інших робиться. Але ще раз кажу, це є питання щодо, перше, морального розуміння. Якщо людина загинула в бою, фактично на посту, це має бути так сказано. Так як ми говоримо сьогодні про людей, які гинуть десь там в АТО, а потім їм пробують доказати, що вони загинули десь там випадково, що це не є загибель в бою. Так от, Чорновіл загинув в бою. І це так само морально, якщо до цих бійців, це встановити правду щодо його загибелі. Зможемо назвати остаточних винних тих, які були замовниками, чи не зможемо, ну це вже питання юридичної процедури. Мені здається, що це другорядне. Але основну частину роботи зробити можна. Я вірю в це і я переконаний, що це буде зроблено, можливо, навіть до кінця цього року.